Як знайти роботу молоді, підказати учням варіанти щодо майбутніх професій намагалися освітяни та фахівці центру зайнятості. У Івано-Франківську відбувся ярмарок вакансій. Він зібрав представників практично усіх місцевих коледжів та університетів. Вони розповіли про різноманіття навчальних спеціальностей та можливостей, які відкриваються для шкільного юнацтва у майбутньому. Втім, цьогорічні випускники не бачать особливих перспектив щодо роботи у Івано-Франківську. Дехто не виключає працевлаштування за кордоном.
Я збираюся їхати за кордон до своєї двоюрідної сестри, працювати там. Типа я якось в Україні не думаю, що десь знайду роботу нормально.
Я би хотіла тут працювати. Просто, ну, є дуже мала вірогідність, що я можу десь тут, ну, якусь знайти собі роботу, проте, ну, я надіюсь, що все вийде.
Низький рівень освіти. Більшості люди, які, можливо, здобувають освіту, вони не мають змоги працевлаштуватися в Україні, тому що, ну, якось у нас так сталося, що більше за кордоном більша можливість в цьому, і більше зарплати, і взагалі більше кваліфікованість людей.
У міському центрі зайнятості кажуть, цього року у Івано-Франківську працевлаштовано понад 200 випускників вузів та ПТУ, а загальний рівень безробіття в обласному центрі Прикарпаття зменшується. Втім, зізнаються, із працевлаштуванням молоді дійсно існують проблеми.
В результаті співпраці служби зайнятості з роботодавцями поступило 6533 вакансії, на які працевлаштовано 5919 осіб. В основному на сьогоднішній день залишається нестача робочих місць з гідною оплатою праці та умовами праці, особливо для молоді.
Загалом цього року на біржу праці стали понад 10 тисяч івано-франківців. Нині на обліку перебувають 2,5 тисячі безробітних. В мерії нагадують, підприємцям, котрі працевлаштовують людей, держава відшкодовує єдиний соціальний внесок.
Приходять, звертаються, я знаю, до вас, до багатьох. Дайте роботу, дайте роботу, дайте роботу. А сьогодні є можливість самого себе забезпечити роботою. Бачите, тільки 44 особи звернулися. Тобто держава відшкодовує. Тому я ще раз звертаю увагу тим, хто цікавиться цим питанням, мається на увазі, шукає роботу, звертайтеся в центри зайнятості.
Наразі молодим івано-франківцям найбільш пропонують вакансії у сфері торгівлі, громадського харчування та обслуговування технологічного обладнання. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.